Добрий ранок.
Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Пульти для голосування всі отримали? Так. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. 28 із 38 депутатів зареєстровано. Сесія правомочна. Є пропозиція 62-гу позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Пропозицій не надійшло. Прошу затвердити запропонований склад секретаріату. 28 за. Пропозицію прийнято. Секретаріат прошу зайняти свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 62-ї позачергової сесії міської ради.
Доброго дня, доброго дня.
Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
28 за. За основу прийнято. Пропоную провести пакетне голосування з 4 по 18 питання порядку денного та з 19 по 29 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 30 за. Пропозиція прийнята. Сергій Володимирович, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з 30 по 60 питання порядку денного.
Добре, є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з 30 по 60 питання порядку денного. Прошу визначатися. 30 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати. 30 за. Порядок денний 62-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово надається голові Нікопольської міської територіальної виборчої комісії Нікопольського району Дніпропетровської області Дзвінчуку Андрію Васильовичу. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Я зразу, щоб прискорити час, якщо ніхто не заперечує, то я не зачитую саме закони, норми, на які ми ссилаємося, а тільки те, що прийняла територіальна виборча комісія. Добре?
Ну, ви статті хоч скажіть.
Ну, звичайно, це буде.
Да.
Значить, до територіальної виборчої комісії надійшло рішення щодо дострокового припинення повноважень депутата Сідільової Ганни Миколаївни від 29 липня 2025 року. Відповідно до цього виборча комісія провела засідання 26 серпня 2025 року і прийняла постанову номер 220, відповідно до якої Згідно частини 1 статті 274 Виборчого кодексу України, а саме це стаття заміщення депутатів, Нікопольська міська територіальна виборча комісія постановляє наступне: визнати обраною депутатом Нікопольської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиції» Соловйову Ганну Іванівну під номером 4. Після цього повідомити Соловйову Ганну Іванівну про визнання її обраним депутатом і копію постанови передати до Центральної виборчої комісії, а також оприлюднити на офіційному сайті міської ради. Після прийняття даної постанови ми повідомили Ганну Іванівну щодо обрання її наступною за черговістю. Вона написала заяву в присутності комісії. Це було 4 вересня 2025 року. І відповідно до цього постанова номер 221 від 4 вересня 2025 року було зареєстровано Соловйову Ганну Іванівну, а саме відповідно до статті 206, вибачте, частини 2 статті 206 та статті 273, а саме це реєстрація депутатів місцевих рад, було зареєстровано депутатом Нікопольської міської ради, обрану в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція» під номером 4 Соловйову Ганну Іванівну. Далі ці постанови були передані до міської ради, до Центральної виборчої комісії, перевірені Центральною виборчою комісією, і зараз вони вступають в чинність. Тому хочеться запросити зараз Соловйову Ганну Іванівну сюди, для того, щоб вона склала присягу, підписала її, подала в апарат міської ради, отримала посвідчення і стала повноцінним депутатом. Будь ласка.
Присяга. Здобувши почесне звання депутата Нікопольської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Нікополя та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватися Конституції, законів України, статуту територіальної громади міста Нікополя, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Будь ласка, сьогоднішня дата, підпис.
25.
Так. Все, присяга підписана, шановні колеги.
Я вас вітаю.
Дякую.
Працюйте на благо міста.
Дякую. Якщо запитань немає, то я все, дякую.
Добре, дякую. Так, дякую вам.
Гарно.
Вітаємо новообраного депутата з набуттям повноважень. Запрошую депутата міської ради Соловйову Ганну Іванівну до участі у роботі сесії міської ради. Прошу зареєструватись. Зареєстрував. Продовжуємо розгляд порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Білому Сергію Вікторовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Даньку Сергію Олександровичу. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Таволжанському Олегу Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 4 по 18 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 19 по 29 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 30 по 60 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Рішення прийнято. Інформація про помічників консультантів депутатів міської ради. Інформує Загородній Сергій Петрович, секретар Нікопольської міської ради.
Колеги, у депутата міської ради Гришина Дениса Олександровича з'явився помічник-консультант Шуляковський Даніїл Вадимович. Депутат міської ради Гришин Денис Олександрович повідомив про зняття повноважень з помічника-консультанта Карнаух Зої Константинівни.
Добре. Всі питання порядку денного розглянуті. 62-га позачергова сесія Нікопольської міської ради оголошується закритою.
Дякую всім.